Можливо, звучить трошки куку, але слухайте далі. <laughs> Як я потрапила в Австралію, частина друга. Значить, каміно в мене було заплановано на жовтень 23-го року, тобто через декілька місяців після того, як я отримала візу в Австралію. Каміно, якщо ніхто ніколи не чув, це шлях пілігримів, це трошки така релігійна історія, але вона для мене була не про релігію, а про прийняття рішення, чи мені їхати в Австралію. Можливо, звучить трошки куку, але слухайте далі. <laughs> Значить, лечу я в Португалію, тому що я обрала португальський шлях, їх дуже багато по всьому по Європі і в деяких ще країнах світу, але здебільшого це Європа, тому що фінальний point – це Сантьяго де Компостела в Іспанії. І тобто я йшла всю Португалію вверх до Іспанії. 720 кілометрів пішки за 24 дні я пройшла свій каміно. Каміно з іспанської перекладається як шлях. І ви не повірите, в останній день мого каміно, я зранку, в мене було останні 20 кілометрів на той день, я зустрічаю пару, вони також пілігрими, вони йшли цей шлях, і ми починаємо спілкуватись, і оці всі стандартні, а звідки ви, а бла-бла-бла. І це пара вже похилого віку, 60+. І я думала, що вони з Британії, чомусь мені так акцент здався.